Сьогоднішня неділя є надзвичайно важливою для віруючої людини. Адже сьогодні, як говорять нам піснеспіви церковні, свято над святами і торжество із торжеств. Сьогодні ми святкуємо світле Воскресіння Христове, Великдень, Пасху, перемогу життя над смертю. Тому хочеться ще раз і ще раз, як в ці ранішні, нічні богослужіння багато разів виголошувалися слова, і зараз виголосити їх. Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні ми святкуємо Пасху. Сьогодні ми прославляємо Воскреслого із мертвих Спасителя і дякуємо Богу за те, що Він прийшов до нас і виконав те, заради чого прийшов. Він відчинив нам двері райські. Він відчинив для людини рай, той рай, який був зачинений після того, як Адам і Єва були вигнані із раю. Він зійшов в глибини підземні, він спустився в ад, розбив кайдани пекельні і вивів всіх праведників, щоби душі їхні оселилися поруч із Богом і перебували у вічній радості і у вічному блаженстві. Для нашого українського народу сьогоднішні дні і всі дні боротьби нашої також є певна ось ця боротьба, яка має завершитись великим Воскресінням. Христос був розіп'ятий на хресті. Він взяв на свої плечі гріхи світу і приніс їх, розіп'явши на хресті у жертву Богові. І своєю кров'ю обмив нас від прокляття, від гріха і від закону. Так і наш народ український сьогодні, проживаючи великі виклики, випробовування, війну, кров і сльози, не опускає рук. Ми піднімаємо свої руки до небес, ми стаємо поруч один із одним для боротьби, для боротьби, яка обов'язково приведе нас до перемоги. Фактично ми вже перемогли. Ми перемогли ворога в своїх умах, в своїх серцях. Ми змінились, ми стали справжніми. Але ми також, перебуваючи у часи війни, не втрачаємо любові.
Бо пам'ятаємо, що Христос, що Господь, Бог з любові до людини прийшов на землю. І любов сьогодні перемагає всяке зло. Любов перемагає сьогодні смерть, бо Христос смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, а Іоанн Золотоустий виголошує у своєму огласительному слові: де твоє жало, де пекло твоя перемога? Пекло подолане, ад зруйнований. І кожна людина осягнула для себе вічність і блаженство. Колись Христос, спілкуючись зі своїми апостолами, сказав їм: ви будете плакати і ридати, але не сумуйте. Прийде час, і плач ваш на радість переміниться. Сьогодні і став той день, який наш плач перемінює на радість, який нас приводить до годин святкових, навіть в той момент, коли наші воїни, наші захисники обороняють нашу землю, а багато із них віддають своє життя, ми прославляємо Бога, бо знаємо, що з нами Бог. А де Бог, там перемога. І навіть ті воїни, які віддають своє життя заради майбутнього, заради волі і свободи нашого народу, віддають своє життя заради продовження, заради народження, заради Воскресіння. І обов'язково Господь прийме всіх, всіх тих, хто виявив свою любов і виконав одну із найбільших заповідей Божих, яка говорить: немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. За нас сьогодні віддають життя. Як і Христос віддав життя за кожного із нас, але віддав заради того, щоб ми не загинули, щоб ми спаслися, щоб ми мали життя вічне. Хай радість Воскресіння Христового освітлює наші душі і серця. Хай радість Воскресіння Христового вселяє в нас надію, в надію, надію на перемогу і на духовне Воскресіння, як кожного із нас, так і українського народу, української нації. Ще раз, ще раз вітаю, дорогі браття і сестри, всіх з цим світлим, радісним днем, і хай Боже милосердя буде зі всіми нами, а ми ще раз і ще раз повторюємо слова, які безліч разів співаються в ці дні. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
І нам дарував життя вічне, а ми поклоняємось Його тридневному Воскресінню. Христос воскрес! Воістину воскрес!